Але повертаючись до моєї судової справи, в якій ТОВ «Ліневич Сервіс» вимагає з мене сплату за послуги за невизначений період, невизначений, оскільки сам позивач чітко не зазначає його в матеріалах справи, але припускаємо період з моменту неукладеного договору у 2021 році у розмірі 21 212 гривень 15 копійок, що є порушенням статті 175 Цивільно-процесуального кодексу України, вказуючи наступне. ТОВ «Ліневич Сервіс» на момент нарахування цих сум було нелегітимною компанією, що суперечить положенням статті 10 Закону України про житлово-комунальні послуги. Договір між мною та ТОВ «Ліневич Сервіс» не укладався, що є ключовим порушенням вимог частини 3 статті 19 Закону України про житлово-комунальні послуги, відповідно до якої споживач зобов'язаний сплачувати лише за послуги, які фактично надавалися згідно до договору. Тариф на послуги не був погоджений зі мною та підписаним, що порушує статтю 11 Закону України про житлово-комунальні послуги. Послуги мені фактично не надавалися, що суперечить статті 15 Закону України про захист прав споживачів, згідно з якою споживач не зобов'язаний сплачувати послуги, які не були йому надані. У зв'язку із цим вважаю, що суддя першої інстанції Шестопалова Яна Володимирівна не дослідила належним чином ані правову, ані фактичну сторону справи, не врахувала докази, не розібралася у предметі спору, або, можливо, на її рішення вплинув зовнішній тиск або корупційні фактори. Тому прошу суд апеляційної інстанції уважно та об'єктивно переглянути матеріали справи та врахувати докази, оприлюднені мною на публічних інформаційних платформах YouTube, TikTok та Instagram, де я у своїх публікаціях відкрито довела, що ТОВ «Ліневич Сервіс» не має легітимних повноважень на управління будинком. Договір, у тому числі і тариф, зі мною не був укладений. Послуги мені не надавалися. У тарифах виявлено суттєві розбіжності між фактичними витратами і заявленими сумами. Відсутні документи та розрахунки, що підтверджують надані послуги. Крім того, в умовах воєнного стану та окупації міста Буча, згідно з указом Президента України номер 64 від 24 лютого 2022 року, діють спеціальні обставини, які прямо впливають на можливість надання послуг з обслуговування. Ці обставини позивач повністю проігнорував, що додатково свідчить про маніпулятивний характер позову. Якщо ж суд вважатиме можливим часткове задоволення позову, я прошу зобов'язати позивача надати повний і деталізований розрахунок послуг, документи, що підтверджують фактичні витрати виконавця, докази фактичного надання кожної із заявлених послуг, а також акти виконаних робіт, підписані обома сторонами. З огляду на вище викладене, прошу скасувати рішення суду першої інстанції як таке, що ухвалене з порушенням норм матеріального та процесуального права та не відповідає дійсним обставинам справи, відмовити ТОВ «Ліневич Сервіс» у задоволенні позовних вимог у повному обсязі, стягнути з позивача на мою користь судові витрати та витрати на правничу допомогу відповідно до статті 141 Цивільно-процесуального кодексу.